Та йо вже ж вашу бабушку, скільки у вас тут, бляха, братва, бляха. Давайте цю каточку, ну ми затащимо, ну як положено. Да, пошли нафіг, що очі мої вас, блядь, не бачили. Охренеть, дайте на мені оце корито, бляха, я на нього зараз заїду. То мене сильно быстро положили. Зараз саблю возьму. Порублю гадів. Порублю, сказав. Бля. Трошки споткнувся, таке буває. Порублю. Іди сюди. Порублю, гада. Порубав. Наступний. Дальше. Бля, я здох. А чо? А чо сабля пулі не відбиває? На жаль. Да. Так, бляха, що це за пуха? Йоп твою. Це то тема, конечно. Бляха, мій швейцар сиділо робити, бляха. Ідрить твою. Нафіг. Бля, ще ця пуха пригодилася. Здихай давай. Ні! Йоп твою. Це яка, бляха, що це, блін, за пуха? Не страшно від такої пухи. Не надо так. Ну, чесно, БТР може знести. Ні, не може. Ой, та, вставай, вставай, не переживай, все хорошо. Зараз підстрелим. Перезаряджай цю дрянь. Йоп твою, що ж так багато? Бля. Бля. Я вже сижу 4 часа і так і не можу зрозуміти, що я вам хотів донести в цей момент. Я вірю в силу інтернету, і якщо він захоче узнати, що я вам хотів вам сказати, то ви поймете, але я вірю те, що всьому інтернету взагалі похуй. Погнал, погнал, родной. Мені не важно, що ми вже давно виграли, і для мене ще войде. Ну, це я би, ну, не кохає трошки. Зараз, ой, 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 братанчик, ой, бля, так куда, куда? Майже йди твою бабушку доїхав. Я зараз РПГ знесу. Мене не кохає. Проблема індійців вождя не кохають. Я зараз їх просто з РПГ шльопну і все. Мені не важливо навіть, чи я попаду, чи ні. Мені головне, щоб в них труси були коричневого кольору, бляха, після цих пострілів. Що, взагалі безсмертні чи що? Вообще пофіг. Ну тоді як Томас Шелбі, так і зробив би. Конечно, все мимо. Та, братва. Та давайте, мені треба тут, як Томас Шелбі, бляха, все ноускопами просто стріляти з цього Томпсона обосраного. Ой, ти бажано не вставай, знаєш, ну погано закінчиться це для тебе. Йоп твою. Ти в такій чіткій позі, братанчик, лежав. Да ти що? Робити дівчину. <coughs> Да. Давай, бляха, давай, йоп пересете, шевели своїми помідорами до цієї точки, бляха, що ж карта така велика, блядь, а я такий маленький. О, добрий день. Бля, да яке Віктор, я ж тільки начав, я як Томас Шелбі, так і зробив би. Патрони закінчились, ну то так, з безсмертної класики зараз по ним пульну.
Я ще, чесно, душі не гребу, чи я взагалі по ньому попадаю, чи просто так трачу, ну, патрони, які і так нелегко даються. Та куди ти там на своєму квадроциклі їдеш? Ти попустися на землю. А, да, братанчик. Ой, ой, по мені хтось стріляє. Це хто? Ой, мені показалось. Ти ж, куди ти там на своєму квадроциклі їдеш? Попустися на землю. Красавчик. Не, даже не вставай. Ой, бля. Це хто по мені вже лупить? Це хто сігам наїду? Тут, бля, не видно даже хто. Це... А хто свій, а хто противник? Люди добрі, покажіть. Ти мені покажіть. Ой, бля. Що ти там, бляха, стріляєш? Братанчик, мені кажеться, ти. Я так думаю, ти трошки, ну, не ту дорогу вибрав, ти не на тих напав. Ти дивися, по кому ти стріляєш, бо масліна може в тебе теж летіть, от рикошетить даже. Я ж по тобі стріляти не буду, твоя ж масліна по тобі отдає, от рикошетить. Бляха, ти задовбав. Іди сюди, паскуда. Ой. Братанчик, ти що тут? Ой, та не смущайся. Добре, я піду. Я на тебе дивитися не буду, щоб ти не смущався. Тільки 50-м калібром ще раз нашпигую твою морду. А, ти вже пропав, ну ладно. Не виходить, да? Що взагалі не їде? Ну то чуєш, то освободи техніку, мені далеко йти трошки, братанчик. Освободи техніку, ну да, давай. Освободи техніку. Ти не можеш заїхати, я собі заїду. Мені точку ворожу захопити надо, ти що, ну. А ти пішком зайдеш. Ну, я типа командир, я собі так заїду культурно, ну. Що? А що, ти ж молодий, бляха, пішком зайдеш. Ну все, в принципі, на точку дислокації я приїхав. Зараз треба противників. Йоп твою, це що за тема, якої Zero Recoil? Взагалі віддачі нема. До побачення. Здорово. Танк! Бля, де, куда повертай, наліво повертай, поворотника, не обіжайтесь, не включив, твою мать, не впади. Дрифт, дрифт. Бляха, тяжко управляти цією херньою. Давай, та їдьте. Куда по мені стріляєте? Я б просто, ну, спортка. Ой-ой, там противники, до побачення. Вогонь! Все, патрони закінчились, недовго я випендрювався. Ой, добрий день. Я так просто не здохну. Я що за рулем не здох, коли дрифти, значить я і в бою не здохну. Як самурай, в мене немає цілі, є тільки путь. Тише, тише.
Ти не вставай. Отдохни, братанчик. Зачем? Нащо тобі воювати? Отдохни собі, полежи трошки, да. Твою же бабушку, що за дрянь я взяв просто? Ля. А як все стрілять? А прицели даже не. А чо є прицел? А я не можу переключитися. А, це цей. А, ну ладно. Ой, бро, бро, вибач, я не хотів по тобі попасти. Ну, чесне слово, ну не ну хоч вір, ну хоч не вір, ну не хотів, ну добре, дихай, не буду мішати. Бляха, я це дерьмо зараз несу просто. От кисай. Та ти охренів просто.